На зв'язку з нами народний артист України Іван Попович, також президент Світового об'єднання українських митців. Ви кажете, от ви гастролювали, а от останніми роками, наскільки я знаю, що Російська Федерація теж переманювала тих митців на свою сторону, що вони підігрували пропаганді. Ми знаємо, є декілька імен українських артистів, які туди переїхали. Чи були у вас такі пропозиції?
У мене таких пропозицій не було. Туди, е, я знаю, що туди переїхала моя Тая Повалій. Чому я кажу моя? Бо коли я працював в мюзик-холі, Тая Повалій була на підспівках е, у мюзик-холі в мене. А, а, але один раз я написав для мюзик-хола програму «Чом-чом земля моя», цілий відділ. А, і, і мені потрібна була співачка. І я не знав. Та, ну, просто їх там стояло шість дівчат. І я кажу, слухай, а ну ходи попробуємо. І ми з нею пробуємо, чом, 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 земле моя. Я їй кажу, слухай, ти такий голос маєш класний, чого ти там стоїш на підспівках? Ну, потім виявилося, що винуватий диригент, тому що він до неї там залицявся. Ну, далі вам ви догадуєтесь, про що мова йде.
Угу.
І я на перекір диригенту, який мене потім дуже не злюбив, але я Таю випустив у Палаці культури Україна вперше е, у цьому, а потім ну, в цьому мюзиклі е, «Чом-чом земле моя». А потім ми з нею, коли, коли мюзик-хол розпався, я пішов вже працювати в Київський е, театр естради, а, то я з Таєю зустрівся на телебаченні. А, вона була з Ліхутою вже, ну, вона, я не знав Ліхуту, хто це такий. Ну, просто вона мені сказала, каже, Іванку, познайомся, це, це мій товариш. Я їй кажу, Таєчка, ти би поїхала, тоді був конкурс імені Івасюка. Кажу, Микола Мозговий очолює цей конкурс, а я в нього заступник. Так, ну, я не маю грошей, я не можу їхати, я бідна. Я кажу, ну я думаю, що ти, ти маєш щось взяти. Я з Миколою поговорю, бо я не поїхав е, туди на цей конкурс. І та я звідти привела, привезла гран-прі і заробила перших своїх, наскільки мені відомо, бо мій е, товариш спонсорував цей фестиваль, п'ять тисяч доларів. На ті часи це були великі гроші. Це, ну, але потім,
Це дуже велике. Можна було квартиру, так, купити тоді?
<laughs> та, спокійно.
<laughs>
Ну, потім я знаю, що було навіть таке, що Тая е, у Львові десь давала інтерв'ю, то коли її спитали за Поповича, а вона каже, та ні, я вже не співаю з Поповичем, бо це нафталін, там, типу, <laughs> отаке. Подякувала мені, знаєте, так, навіть за те, за те, що я її витягнув.
Мгм. За те, що ви їй допомогли.
Вона, вона вийшла, до речі, на сцену в маминій хустинці, як тепер пригадую, І співала «Чому розплетена коса, на очах бринить сльоза».
Мгм. Мгм.
Вийшла.
Мгм.
Оце коли я її вперше випустив в Палаці Україна. Ну, але потім хочу вам сказати, що а, потім а, вона, коли вже стала Таєю, і в неї був концерт у Трускавці, там відпочивала моя сім'я, Марічка із дочкою, з Соломійкою, і вона зі сцени сказала, що тут, тут є присутня одна людина, дякуючи її чоловікові, я стала Таєю Повалій. Марія Попович і Соломія Попович, підніміться, будь ласка, і весь зал.
Вау. Мгм. Але якби тоді знав Іван Дмитрович, якого звіра він випустить на волю, то, мабуть, би перехрестився тричі і відпустив би Таю Повалій, е, на підспівки, чи де вона стояла. Так чи ні?
Там, де, там, де стояла мені.
<laughs> Тому що те, що робить зараз, я не, не знаю, чи ви бачили ці останні інтерв'ю, але те, що вона зараз говорить, що мене Росія спасала, це було спасіння, а, що вона маму, ви, до речі, там роз...
Ну, це, ви знаєте, я не знаю, я не знаю, хто її на це, чи це Ліхута її на це наговорює.
Мгм.
Но ви знаєте, я дивився кілька інтерв'ю, я плювався,
Мгм.
Я поняла, что меня спасают, что у меня есть шанс на жизнь. Потому что я маму тоже, считай, вытягивала с того света.
И пятого сентября двадцать третьего года вы выступали на восьмидесятилетие освобождения Луганска от фашистов, от фашистов, На острой могиле.
От фашистов.
Как это было сильно, как это было пронзительно. Поставьте.
Защити, сбереги меня, небесный ангел мой.
Я ведь уехала из дому, вот не зная, что я уже не вернусь. И поездка в Луганск, выйдя на землю, я почувствовала себя дома.
тому що ну, ну, ну це на неї не подібне. Я, я її знаю, бо ми а, на гастролях разом ходили, на ринок ходили, пригадую, а, на озері Байкал, на екскурсії а, разом їздили.
Мгм.
Вона була якась ніжна, така, чисто, чисто жіноча, дівоча. Вона, вона жила з, тоді з Повалієм. У них, у них син є, до речі, досить музикальний хлопчина, да, Денис.
Денис, так.
А я ніколи не думав, що Тая на, Тая на таке піде.
Мгм. Ну, а на, насправді, е,
І ніколи, і ніколи не думав про Ані Лорак. Я пригадую Каролінку маленькою в Ужгороді, коли в нас песиком стояла, Юра Фальоса її е, привіз. Таке гарне, ніжне дитятко було. А, бачите. До речі, до речі, ще третя у мене навчалася, коли я був завкафедрою в Академії естради, Свята Лобода в мене навчалася.
Мгм.
Вона і Міка Ньютон. Но Міка Ньютон – це Оксана Грицаю, її прізвище. Це теж Юри Фальоси вихованка. Він її забрав, коли, коли вона ще у мене навчалась в академії.
А я завкафедрою був в Академії естради Київської на той час. Потім я Валі Степовій передав свої.
А от одразу помітно було там цю зірку, чи, чи ні? Чи це треба вклад, вкладати гроші туди?
Кого? Кого?
Ну, не знаю, наприклад, будь-яку там Лорак, чи от Лобода, Міка Ньютон,
Ні, ну то Міка, Міка Ньютон надзвичайно талановита дівчинка була, Оксанка Грицай. А, її тато привів до мене в Коломиї, точно пригадую, привів у Коломиї і каже, я би хотів, щоб ви мою доцю послухали. Кажу, а що їй слухати тут? Давай, маєш фонограму, хай йде, зараз концерт у мене починається, два концерти у мене, і в першому, і в другому, хай заспіває, ти йди в зал і побачиш, на що твоя дочка.
Мгм. Так.
І її дуже гарно прийняли, і так вона почала.
І вона, вона, і вона представляла потім Україну на Євробаченні, неймовірний виступ, четверте місце.
А, вона була на фестивалі «Слав'янський базар», де я був із Ігорем Покладом, ми були членами журі. Але ми їй не могли нічого дати, бо Фальоса дуже слабо її підготував. І вона там десь останнє місце зайняла.
Зараз вона проживає в США і вже так активно не, не розвивається в музичній кар'єрі.
Ну, я бачив, Катя в неї брала інтерв'ю е, Осадча, а, та, а так е, ми, ми з нею не контактуємо.
А... Мгм.
Один раз я її бачив на телебаченні, бо я ж на першому національному працював, в мене ці програми були. Один раз і вона: «Здравствуйте, Іван Дмитриевич, познакомьтесь, это моя подруга». А я кажу: Оксанка, що з тобою сталося? Що ти по-російськи? А мені запрещають українським язиком розмовляти. То, то такий у них був договір із е, її продюсером. Ну, Фальоса тоді в неї був.
Ого, оце цікава деталь.
Отаке, таке я, отаке я мав. Таке, якщо Оксанка зараз у Лос-Анджелесі дивиться, то, то, то в нас...
Та, тому що є, тому що я... А, а ми з нею переписуємося, вона зі мною в контакті в Інстаграмі. Так що вітаю і, Міка, чекаємо тебе на зв'язку. Було б цікаво почути, тому що пам'ятаю її перші пісні, хіти, вони були російською мовою тоді, зараз їх перекладають українською. Але ще, так, але ще хочу запитати вас, дивіться, Лобода,
Ну так. А в мене вона, а в мене вона вперше заспівала «Пісня буде поміж нас» Володі Івасюка. А я, бо я з Володією вчився в консерваторії, до речі, царство йому небесне.
так. Ще ви казали, Лобода вчилася у вас, але все-таки їй вистачило сміливості, чи не знаю, може родичі з Ірпеня виїхати з Російської Федерації, засудити війну, чого не вистачило Повалій і Лорак. Е, так, так, так.
А ви за Святу Лободу кажете?
От вона виїхала, наприклад, але вона...
А, ну, Свята, Свята в мене конкретно в моєму класі не вчилася. Я мав кілька студентів, я був просто завкафедрою, розумієте? Але я з нею спілкувався, з Святою багато, і пригадую наші розмови.
Вона хороша студентка була і, і все. Но в неї така була тяга до тої іностранщини. Вона навіть мені колись сказала, я, я би хотіла.
Москву.
Не, не, не говорила про Москву, за кордон десь вона казала.
Ага, за кордон.
Так.
Е, ну, нехай, нехай пощ-, хай...
В неї така тяга була. Але це, це для молоді притаманно, знаєте, тому що вони читають, що там більше заробляють, а от якби мене взяли. Я думаю, що і Оксанка е, Грицаєв, це та же Міка Ньютон, я думаю, що і вона поїхала з тою ціллю, що думала, що то як вона симпатична дівчинка, а що, м-, м-, може вона і з тою ціллю поїхала в Америку, що тут же Голлівуд підхватить і, і буде все нормально. Ну, я в Америці був чотирнадцять разів, я Америку добре вивчив, я знаю, що таке. Ми там не потрібні. Ми потрібні вдома.
І все-таки заключне питання про Повалій. Е, Лорак хоча б не підтримує цю вторгнення публічно, так? Вона не каже, що туди війська входили, нужно нас спасати. Повалій про це говорить, вона це робить публічно, вона є пропагандисткою Кремля. Їй уже висунуто підозри від ес бе у від восьми до п'ятнадцяти років в'язниці їй світить, власне, якщо вона ступить на, на українську землю. Чому так? Е, от історія закінчується так патетично для неї?
двадцать четвёртого февраля двадцать второго года вы тоже оказались в Москве.
Удивительно, Божье провидение. Мы с сыном приехали на съемку шоу с сумочкой, и я зима в шубе. Но для меня было это как спасение. Вот эта ситуация, эта ситуация с СВО, я поняла, что меня спасают, что у меня есть шанс на жизнь.
Эта ситуация
Я радуюсь, что я живая, что этот беспредел на Украине,
в, на Украине.
он может закончиться, понимаешь?
Хочется сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя. Люблю вас, мои дорогие.
Ах ты, Русь моя, песня нежная.
Вступление девятое мая, День Победы. Как важно, на самом деле, для очень многих людей было вот ваше появление.
Ти водила мене у поля край села.
Для меня это было важно выйти в День Победы и спеть песню на украинском языке «Рідна мати моя». Для меня важно выйти с украинской песней на сцену Кремлевского государственного, государственного дворца на День Победы. Для меня это важно. Я прям горжусь своим выступлением. <laughs>
Тая Повалій. Ми ж її настільки знаємо. Вона мене не то, що вра... вона вбила нас просто. Як можна говорити? Таке враження, ну, ми так подумали з Вітальком, що в неї щось там непорядок в голові. Вона говорить такі речі і проклинає все на світі, і вас не вистачить грошей мене. Та хто ти така? І куди ж ти дивишся? Мені здається, що тут маловато трошки мізків, знаєте, щоб сісти і подумати. І поруч людей немає, які б сказали, що ж ти робиш, дура? Що ж ти робиш? Що ж ти, ти, ти навіть, тобі навіть не жаль ні матір, ні святої землі, яка ти з тебе зробила.
Ви знаєте, я маю, я вам скажу відкрито, я маю один такий у своєму характері таку річ, як подобаються мені мої колеги, не подобаються, я їх ніколи про них не говорю, не позитив, ні негатив, тому що це мої колеги. Це вийде, вийде потім ще я типа заздрю або, або ще щось. Я як веду, веду такий образ а, життя одинокий вовк. Розумієте? І слава Богу, в мене он, двадцять другого квітня е, зараз у мене буде сімдесят п'ять років. Слава Богу, аудиторія є, і буду співати в Закарпатті, там, де я народився. Рідна земле моя, із твого джерела я напився краси й земного тепла, і ту повінь краси людям я віддаю. Знали, щоб на землі батьківщину мою, де в цимбали свої сонце радісно б'є, Едельвейсом цвіте Закарпаття моє.
І співає верховина, дзвінко пісня лине. Скільки літ я шукав, ти нарешті зустрілася. Золото Карпат, золото пісень, Примиріться, брати, Україна страждає, примиріться, сини. Більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
Будуть багато моїх друзів, Василько Зінкевич приїде е, співати, приїде Божена Дар, хороша співачка, будуть закарпатські виконавці. Ну, одним словом, Рокаш мій улюблений буде, з яким ми записали, я їм подарував пісню
До сонця близько, йой на гуслях.
«Бо до сонця близько». Ви бачили цей кліп, напевно.
Гуцул пару обирає, Бо до сонця близько.
Так, це буде...
До речі, ми зараз зняли кліп е, львів'яночки, галичаночки.
Коли вихід, коли буде прем'єра?
Е, хочуть, щоб до двадцять другого квітня вже був е, на Ютубі і всюди в інтернеті.
Так. Так що шукайте на ютуб-каналі Івана Поповича.
Дуже гарно.
А концерт також двадцять другого запланований?
Концерт так, двадцять другого понеділок в Ужгороді, Муздрамтеатрі о дев'ятнадцятій годині. Е, я буду співати «Вже зозуля ген-ген закувала, прилетіли в мій край журавлі, я пройшов небагато й немало, щоб вклонитися долі своїй». І, звичайно, я там скажу, що я народився в селі Осій, бо там буде і мій шлягер, який я дуже давно написав. Іди, хлопче, по світу, по землі усій, гей, нема села кращого, як село Осій. Я оспівав своє село у двох піснях. А, і хочу вам сказати, що якщо є люди, які вийшли з села е, і проживають у місті, стидаються своїм селом, то я горжуся своїм селом. Я горжуся тим, що я, в мене в горах хата в красивому місці, я люблю туди приїжджати. Три дні побігав і на сцені скачу, як горний козлік.
Осоє мій рідний, ти гордість моя.
Бажаємо вам здоров'я міцного і многая літа, і нехай ваші концерти будуть наповнені радістю, щастям, тому що цього дуже не вистачає зараз під час війни і багато негативних новин.
Дякую. Запрошую вас двадцять другого на концерт в Ужгороді. І я ще хочу одне сказати. Ви знаєте, дуже багато людей є таких пис-, горе-писателів, я їх називаю писаки, які пишуть, що що ви, війна, концерти даєте. Ні, ми не, ми не даємо концерти. Ми лікуємо наших воїнів. Вікова сивина твої скроні покрила, ти у рабстві була, тепер стала на крила, та імперія зла у політ не пускає. В Україні війна. Вона нас об'єднає. Україно, я тобою горжусь, народила тебе славна Київська Русь, ти й дочка її, і ти мати моя, не залишу в біді я без тебе, не я.
Чудово. Друзі, а ми не прощаємося з Іваном Дмитровичем, тому що я вже цього інтерв'ю дуже довго чекав. В наступному етері ми поговоримо про ваші знакові пісні, а також про дружбу і знайомство з Володимиром Івасюком, з Василем Зінкевичем.
Василино, Василино, файна Василино.